Надпровідність – феноменологічний підхід. Нульовий опір та ЕфектМейснера – це дві ключові властивості надпровідників. На цьому уроці ми використовуємо феноменологічний підхід, щоб дослідити, що таке надпровідність. Це означає, що ми не будемо пояснювати ці спостереження, а зосередимося на тому, щоб побачити, що відбувається, коли ми проводимо певні експерименти, та опишемо ці спостереження. Тож почнімо. Що таке електрика? Ми починаємо з запитання, що таке електрика. Щоб відповісти на нього, використаємо приклад мідного дроту, під'єднаного до джерела живлення. Можливо, ви думаєте, що електричний струм – це потік крихітних заряджених частинок, які називаються електронами, і ви матимете рацію. Однак, є дещо, що нам потрібно уточнити. Електрони несуть негативний електричний заряд. Тому, коли ми говоримо електричний струм, ми насправді маємо на увазі потік позитивного заряду. Чому? Тому що наш традиційний спосіб вимірювання електричного струму був вперше встановлений саме з цим типом мідного дроту. У цьому випадку напрямок електричного струму від позитивного полюса батареї до негативного. Отже, ми визначаємо електричний струм як потік позитивних зарядів від позитивного до негативного полюса. Дивовижні властивості надпровідників. Тепер розгляньмо більш цікавий матеріал – надпровідник. У надпровіднику, якщо ми під'єднаємо його до батареї, струм буде текти крізь нього так само, як і у звичайному провіднику. А якщо ми виміряємо напругу на кінцях дроту, то виявимо, що вона дорівнює нулю. Це означає, що в надпровіднику електричний струм може текти без жодної втрати енергії. Ми називаємо це нульовим опором. Інша чудова властивість надпровідників відома як ЕфектМейснера. Його легко продемонструвати за допомогою такого надпровідника, який виготовлений з кераміки, що містить ітрій, барій та мідь. Коли ми охолоджуємо цей матеріал до дуже низьких температур, використовуючи рідкий азот, відбувається щось неймовірне. Якщо ми піднесемо до нього магніт, він, здається, левітує над матеріалом. Це і є ЕфектМейснера. Ви можете запитати, чому це відбувається? Як надпровідник відштовхує магнітні поля? Це чудові запитання, але вони переносять нас у сферу теоретичної фізики. На цьому уроці ми використовуємо феноменологічний підхід, тому не будемо йти цим шляхом. Наша увага зосереджена на тому, що ми спостерігаємо в наших експериментах. А ми спостерігаємо, що магніт відштовхується невидимою силою, змушуючи його ширяти над надпровідником.
Вічний струм. Якщо ми від'єднаємо джерело живлення, що станеться зі струмом у надпровіднику? Чи одразу він припинить текти? Перевіримо. Як бачите, навіть після від'єднання батареї струм продовжує текти в надпровіднику. Це схоже на те, як електрони катаються по льоду, легко ковзаючи у вічному русі. О що ж ми дізналися? Ми побачили, що електричний струм може текти без будь-яких втрат енергії і що надпровідник може відштовхувати магнітні поля. Ми також побачили, що коли електричний струм починає текти в надпровіднику, він може продовжуватися нескінченно довго. Ми не пояснювали, як і чому ці явища відбуваються. Це була б теоретична фізика. Наш підхід був феноменологічним, зосередженим на тому, що ми спостерігаємо в наших експериментах. Такий спосіб пізнання світу є так само дійсним, а іноді навіть більш повчальним, ніж намагання зрозуміти кожну дрібницю. Він дозволяє нам цінувати дива природи, не заглиблюючись у складнощі її основних механізмів. Електричні схеми оточують нас. Електричні схеми всюди. Вони є у вашому телефоні, холодильнику, автомобілі, буквально скрізь. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що всередині них дозволяє електриці текти? Сьогодні ми поговоримо про один із найважливіших матеріалів для електричних схем – надпровідник. Історія відкриття. Наша історія починається в 1911 році в лабораторії голландського фізика. Його знали як найхолоднішу людину на землі, тому що у своїй лабораторії в Лейдені він зміг отримати рідкий гелій, охолодивши його до температури 4,2 Кельвіна, тобто близько мінус 269 градусів Цельсія. У таких екстремальних умовах він вирішив вивчити, як змінюється електричний опір металів при температурах, близьких до абсолютного нуля. Він очікував, що опір буде поступово зменшуватися, але сталося щось неймовірне. Коли він охолодив ртуть до 4,2 К, її електричний опір раптово і повністю зник. У своєму лабораторному журналі він записав «Кулік наджанукнал», що означає ртуть майже нульовий опір. Він повторив експеримент кілька разів, але щоразу отримував той самий результат. Так він відкрив щось абсолютно нове. Він назвав це супрапровідністю або суперпровідністю, і пізніше воно стало відоме як надпровідність. За це відкриття і свою новаторську роботу в кріогеніці він був нагороджений Нобелівською премією з фізики у 1913 році. Теорія та нові відкриття. Але надпровідність залишалася загадкою протягом тривалого часу. Лише в 1957 році американські фізики запропонували повну мікроскопічну теорію надпровідності.
Вони пояснили, що при низьких температурах електрони можуть утворювати так звані куперівські пари, які рухаються крізь матеріал, не взаємодіючи з атомною ґраткою, а тому не втрачають енергії. За цю теорію вони були нагороджені Нобелівською премією в 1972 році. Ще один прорив стався в 1986 році, коли вчені відкрили так звані високотемпературні надпровідники. Ці матеріали дозволяють електричному струму проходити крізь них без жодної втрати енергії при температурі вище 77 кельвінів. Це приблизно температура рідкого азоту, який набагато дешевший та доступніший, ніж рідкий гелій. За це відкриття вчені були нагороджені Нобелівською премією вже в 1987 році. Висновок. Це лише деякі з дивовижних відкриттів у галузі надпровідності. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю захопливу тему, залишайтеся з нами. Ми будемо раді поділитися з вами ще. Дякуємо за перегляд. Після уроку ми обговорили, як ці дивовижні явища застосовуються в реальному житті. Учитель пояснив, що надпровідники вже сьогодні використовуються в дуже важливих технологіях. Наприклад, в медичних апаратах магнітно-резонансна томографія, надпровідні магніти створюють надзвичайно сильні магнітні поля. Ці магнітні поля приблизно в 20 тисяч разів сильніші за магнітне поле Землі. Їх використовують для отримання детальних зображень внутрішніх органів людини з метою діагностики різних захворювань. Іншою сферою застосування надпровідності є потяги на магнітній подушці або маглев. Можливо, ви бачили відео з цими потягами в інтернеті. Завдяки ефекту Мейснера ці потяги не торкаються рейок, а левітують над ними. Це усуває тертя і дозволяє потягам розвивати неймовірну швидкість понад 600 км на годину з мінімальними втратами енергії. Прискорювачі частинок, зокрема знаменитий Великий адронний колайдер, використовують надпровідні магніти, щоб утримувати заряджені частинки на заданій траєкторії. Ці магніти необхідні для прискорення частинок до швидкостей, які неймовірно близькі до швидкості світла. Без них частинки просто розлетілися би. Ще одним реальним застосуванням надпровідності є лінії електропередач. Учитель показав нам, що надпровідні кабелі можуть передавати електричний струм на великій відстані без жодних втрат енергії. Це може значно підвищити ефективність енергосистем та знизити вартість електроенергії. Учитель також розповів нам про інші потенційні сфери застосування надпровідності, як от розробка нових матеріалів, використання в медицині для лікування раку і навіть у дослідженні космосу.
Після уроку я зрозумів, що надпровідність – це не просто теоретична концепція, а технологія, яка вже змінює наше життя багатьма способами. Просто дивовижно думати, що існують матеріали, які можуть проводити електрику без жодної втрати енергії та відштовхувати магнітні поля. Це мене дуже надихає, і я з нетерпінням чекаю всіх можливостей, які може запропонувати надпровідність. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цю тему, я наполегливо рекомендую ознайомитися з наданими ресурсами. Там ви знайдете більше інформації про надпровідність та її застосування.